Then your destination will be on the left.
Десь тут. Коли не можна доставку доставити, в doordash теж є таймер. Ось. чотири хвилини треба чекати. Тут у нас два якихось сочка, ну, коктейлі якісь і щось з їжі. Нема, клієнт не відпис... не відписує, нема номера квартири. Написано «позвоніть», я дзвоню. Ось тут, в цьому блоці. Ніхто не приходить. А в Uber можна собі залишити. Ввечері їздити просто дуже складно. Так, зміна, зміна закінчилась. Я, в принципі, вже вдома. Зараз покажу, скільки заробив за цю зміну, і покажу ще інші зміни. Ось на фоні гори снігу, щоб ви не думали, що в Манітобі закінчився сніг. Мені сказали сьогодні, що сніг буде до квітня. В квітні ще раз піде. Зараз в березні буде потепління, а в квітні знов піде сніг. До речі, зацініть, як у них луна. Рівно ось так, вертикально знаходиться. У нас вона там десь, а тут ось снігу скільки, бачите? Зараз на вулиці не холодно, десь мінус чотири. Значить, відпрацював чотири години загалом. Це з дому і додому. Я вже вдома повернувся. Тобто, якщо ви їздите на завод, у вас праця починається, коли ви вийшли з дому, сіли в автобус, поїхали годину туди, годину назад. У мене праця починається, коли я включив автомобіль і їду повз ресторани, може мені прийде замовлення. Тобто це повний час, ось чотири години, зробив я сім замовлень. Дивіться, дали тридцять сім баксів чаю, заробив сімдесят один бакс. Це приблизно десь вісімнадцять баксів на годину. Покажу вам також інші заробітки. Буває і таке, бачите, дванадцять баксів за годину. Ну, за сорок хвилин, але більше не приходило замовлення, я вже виключив. Тобто рахуйте дванадцять баксів. Буває ось таке, п'ятдесят баксів за дві з половиною. Це приблизно двадцять, ну там двадцять три бакси. Оце ось тридцять п'ять баксів за годину тридцять шість, тобто це десь двадцять п'ять баксів на годину. Тут я заробив двадцять три бакси за годину, а ось тут, наприклад, дев'яносто баксів за чотири години. Тобто, розумієте, там сімдесят за чотири, тут дев'яносто за чотири. Все залежить від чаю, в принципі. А буває ось і таке, буває шістдесят три за три, а буває і сто за п'ять. А буває, як я показував, повний день, відпрацював, получається, десять годин, ну, активних дев'ять годин, із яких було сто п'ятдесят баксів за дев'ять годин. А тут, от дивіться, за п'ять годин сто баксів, розумієте? А чотири години там всього, получається, по десять баксів.
Із цього виходить, що в доставці краще працювати в години пік. А коли таких годин нема, краще цей час використовувати якось, розумієте, в іншому якомусь руслі. Наприклад, виходити в таксі, якщо у вас є така можливість. Треба комбінувати. Тобто зранку ви повинні обов'язково в таксі, в обід в доставочки, і ввечері, в принципі, дуже добре йде доставка, але, в принципі, таксі так само ввечері йде хорошо. Просто що дороги такі, знаєте, нічого не видно, дуже погано видно розмітку і з пасажиром їздити. Коротше, треба тренуватися, щоб нормально їздити. Але в середньому от в доставці можна заробляти приблизно двадцять один бакс, а буває двадцять три. Це Манітоба, мінімальна зарплата тут тринадцять і п'ять. А я заробляю двадцять три, розумієте? Ну так, і ще топливо треба відняти, приблизно виходить ось на сімдесят баксів сімдесят кілометрів. Тобто один бакс, один кілометр. При розході вісім, получається, якщо ви будете працювати кожен день, по десь десять годин, по дев'ять-десять ви будете заробляти десь сто п'ятдесят баксів і можна робити чотири тисячі п'ятсот. Із цього, ну, пробіг буде приблизно чотири тисячі, на мій розхід на вісім, у мене це вийде десь п'ятсот баксів. Решта то ваша. Податків буде платити набагато менше, ніж на заводі, тому що тут ви рахуєтесь як підприємець і багато видатків ви можете списувати. Ви, тобто ви будете платити податки від нето, а на заводі платять від бруто. Але ця робота не дає документи. Я думаю, що в Торонто заробляють набагато більше, тридцять баксів, можливо, так само і в Ванкувері. В принципі, я думаю, що на літо ситуація поміняється, тому що додавляться велосипеди і так далі. Але зараз, коли холодно, ну як холодно, зараз мінус чотири, але бу-, було і мінус тридцять, і мінус двадцять, і буде ще холодно, і ще до, <laughs> до цього, до травня, або навіть до червня будуть холода, я не знаю. Ну точно сказали, що от сніг буде в квітні ще лежати. То доставка буде нормально йти, можна заробляти. В принципі, працюючи просто по п'ять годин, ти можеш заробляти три тисячі баксів. Це брутто, звідси віднімайте топливо і решту. Ну і зараз у нас, дивіться, яка година. дванадцять годин. Різниці з Україною вісім годин. Ну і до нових зустрічей.